Прайм. Дивись краще від кращого.
Сьогодні 22:00. У прямому ефірі "Свобода" Савіка Шустера.
Ми приходимо тоді, коли решта всі вже безсилі допомогти, коли у вас опускаються руки і немає сил боротися.
Після м'ясного бутерброду на лікарняне ліжко. Агенти впливу побачили, з чого готують вуличну їжу. Подякуй нотаріусу. Тільки він може вселити до вас у квартиру сторонніх людей. Як непрохані гості стали сусідами на довгі 3 роки. Мода на Карпати. Тільки за місяць удвічі зростає ціна на землю. Її скуповують вже навіть не гектарами, а горами.
Щотижня нова програма журналістських розслідувань "Агенти впливу".
Агенти впливу у понеділок.
Прайм. Дивись краще від кращого.